Тепер у нас Діва. Діва. Угу. Діва, як завжди, при грошах буде. Тут дуже добра така карта, сама класна карта для дів. Тобто, або якийсь подарунок буде. Дякую, дякую, що ви зі мною. І так, давайте далі продовжувати. І зараз подивимося, що ж буде насправді. Так, королева Пентаклей. Да? Це якраз для дів. Тобто ви будете на висоті, у вас буде все в достатку, в матеріальному плані теж все буде у вас добре. Те, на що ви за... Або ви знаєте, хочете якийсь такий грандіозний ремонт зробити, комфорт якийсь максимальний буде, або якусь покупку будете робити на слідуючу неділю, таку серйозну, велику. Тобто це або будинок, або автомобіль і так далі. Тобто ця карта завжди для дів, як бальзам на душу, можна так сказати. Все, що запланувала діва, на цій неділі збудеться однозначно у матеріальному сенсі, у матеріальному плані.